Спонгіозний стержень, якщо є. Широкою різьбою. Да.
З'явилася ідея, чи не побудувати щось підземне, тому що були спонсори, які робили дещо військове, і каже, запропонували, давайте спробуємо військово-медичне. Ми зібралися, намалювали там на карандашиком, як це ми собі це бачимо, довго спілкувалися, представили план того, як ми це бачимо, тому виробнику, який запропонував це робити. Почалася робота, почали своїми силами, так, щоб розуміння було, те, що там все показують по телевізору, це все, ну, крім <clears throat> самих металевих оцих каркасів, це все робилося руками медичних підрозділів. Там ніхто там ніякі інженери не заходив. Ну, був один невеличкий інженерний підрозділ, там чотири чоловіка, які просто розказували, як його правильно робити, вони контролювали. А все інше робилося силами санітар, санітарами мого підрозділу і того підрозділу, до якого ми придані. І це все хлопці самі робили ночами, днями, це все будувалося саме.